Привіт, друзі! У час війни хтось має нищити ворога, а хтось рятувати життя. Сьогодні спілкуємося із хірургом Ігор Саргош в гостях у передачі «Наші люди».
Проснувся від телефонного дзвінка, позвонив син з Києва. Каже, тато, почалось. Я би так сказав, що саме відношення лікарів до такої екстремальної ситуації, воно доволі таки специфічне. Ми в силу наших професійних обов'язків ми завжди готові до якихось таких екстремальних ситуацій. За півтора кілометри вже ж йшли бої. Світла немає, води немає, вікна розбиті. До речі, дуже допомагала українська пісня. Ну, вулик! От, ви розумієте, кожен знав своє місце, ніхто не цурався ніякої роботи. Проснувся від телефонного дзвінка, позвонив син з Києва. Він у мене працює в Амосово кардіохірургом. Каже, тато, почалось. Ну, ми швидко зібралися, я і дружина, і менший син. Син менший тут працює теж в обласній лікарні, дружина в другій міській лор-лікарем. В принципі, документи і більше нічого. Перші дії поставив машину і зайшов сюди в відділення. І все. І почалася робота. Ви розумієте, справа в тому, що перші, перші дні, перші три дні, вони ж якось не локуються так, щоб ми могли чітко сказати, хто, де, коли, яким чином. По-перше, я би так сказав, що саме відношення лікарів до такої екстремальної ситуації, воно доволі таки специфічне. З чим це пов'язано? Це, мабуть, пов'язано з нашою специфікою роботи. Ми в силу наших професійних обов'язків ми завжди готові до якихось таких екстремальних ситуацій. А ця ситуація, вона дійсно була надзвичайна. І ви розумієте, в перші години тут з'явилися ті, ну, я так думаю, ті, хто тут повинен був бути. І по великому рахунку ніхто нікого ні, ні про що не питав, була повна консолідація, ми дихали одним повітрям. Ну, дійсно, перше, що зробив, це прийшов у відділення і подивитися, як, що, де, куди, яким чином, як перерозподілити пацієнтів, які би змогли, ну, вивільнити місця для, для тих поранених хлопців, які ми знали будемо. Та й не тільки хлопців, а й мирних жителів. І кого ми могли, ми, ми відразу попередили і постаралися їх максимально виписати з відділення. Бо ми розуміли прекрасно, що війна – це перш за все це епідемія травми. І в незалежності від того, яка твоя специфіка, саме професійна, хірургічна, ти, ну, мусиш бути перш за все хірургом широкого профілю з травматологічним нахилом, бо все-таки, все-таки це епідемія травми. І ми це розуміли, і тим більше, що наші сусіди по поверху – це травматологія, ми знали, що ми будемо потрібні. Потрібні не тільки як спеціалісти, а потрібні будемо як місце для того, щоб розмістити поранених. Ну, ви розумієте, ну, знову ж таки, специфіка професії, вона вторинна. Я вам поясню, чому. Все-таки кожен із нас проходить загальну хірургічну підготовку. І Ну, враховуючи те, що ну, ми хірурги, в незалежності від того, який наш, ну, яка наша вузька спеціалізація, і, безумовно, ці активні бойові дії це лише тільки це підтвердили. Тобто ми в той час, коли було дійсно, ну, велике поступлення поранених пацієнтів і мирних жителів, ми дивилися, хто якою спеціальністю. І що саме цікаве, ну, ну, ще раз повторюся, ми дихали як один організм. Треба була робота, ми просто брали і робили. Треба була допомога загальних хірургів, з великим задоволенням і, ну, і з повагою ми просто ставали і допомагали, якщо це було потрібно. Ну і безумовно, коли вже так трохи заходило сонце, коли, коли ця вся напруга спадала, то ми приходили і займалися тою вже рутинною роботою, бо були вже поранені пацієнти і тут відділені, і, і ми їх просто перев'язували. Тобто все було розподілено, була якась впевненість, я не знаю. Довго думали, яка ну, вийшла трансформація між, ну, ну, по-перше, перші там, ну, години незрозумілості, що буде далі. Безумовно, надзвичайне хвилювання від того, що буде далі. Це перші дні. І страх, ну да, безумовно, щось, мабуть, і з такою назвою було у кожного із нас. Але потім, ви розумієте, ну, знову ж таки, це стосовно тих, хто тут залишався, це трансформувалося, ну, мабуть, в холодну лють, яка вилилась в, в те, що ми робили професійно. Тобто, е, ну, саме от, ну, в роботу, в, ну, в яку ми вкладували все те, що ми повинні були вкладувати, не знаходячись на той час на передовій. Та вони всі складні. Розумієте, від, від тих, у яких були невеликі осколкові поранення, але які були першими. Коли ще твої знання не стали на місце, коли всі ті знання, які ти до тих пацієнтів, які дійсно були надважкими, і до тих пацієнтів, які, на превеликий жаль, не вдалося спасти. Не знаю, вони, вони кожен проходили свій шлях дуже-дуже важко. Всі до єдиного. В незалежності від важкості поранення. І тут, мабуть, і поранення, воно якось має другорядне значення. Типовий день, світла немає, води немає, вікна розбиті, ти просипаєшся. Перше, що ти робиш, ти розумієш, ти розумієш прекрасно, що якщо ти зайдеш в своє відділення, або пройдеш по коридору, або зайдеш в наше імпровізоване бомбосховище, де були діти. До речі, в нас ми з перших днів виділили палату, де <laughs> під дитячий садочок. І у нас тут були дітлахи.
В першій люксовій палаті. Була така у нас можливість, і ті, хто були з дітьми, могли тут у нас в більш-менш таких псевдокомфортних умовах в той час, коли можна було тут бути. Ну, ранок, і ти приводиш себе в порядок. Перше, що ти повинен був зробити, ти повинен був подивитися на себе в зеркало. Взяти трошки тої води, поголитися, наскільки це було можливо. Наскільки це було можливо, привести себе в порядок тілесно і вийти до підлеглих. Тобто кожен із них повинен був, ну, зрозуміти, що все нормально. Не дивлячись на те, який ти стан у тебе був ввечері, що ти сам собі говорив. До речі, дуже допомагала українська пісня. Я не знаю, вам казали попередні мої колеги чи ні, але ну, вечорами, коли ми збиралися за, за чаєм, ну, можна сказати, що це був чай, бо це були якісь страви, які ми там пили потихесенько, там і ромашка, і все, чаю ж такого як не було. І от єдине, що допомогла, це пісня. Вона, ну, я не знаю, це, мабуть, якийсь код український, це є український код. І, ну, особливо перші дні ми від неї дуже багато що черпали. А потім іде робота. Причому робота була така, що е, е, якщо ти не в операційній, ти допомагаєш на приймальному покої, там внизу. Треба розуміти, що там працювали зовсім маленькі наші лікарки, і, і санітарочки, і медсестри, ті, що залишилися, і лікарі-терапевти з терапевтичного корпусу, і, і лікарі-ендоскопісти, які допомагали приймати пацієнтів і робити, ну, первинне сортування таких пацієнтів. Тобто, якщо у тебе була вільна хвилина, ти не сидів, не відпочивав, ти спускався вниз для того, щоб допомогти. Ну і, безумовно, ви прийшли по лікарні, ви бачили, що без світла, без ліфтів по нашим переходам було дуже важко. І представити собі, як наші маленькі колеги могли піднімати ці ноші з пораненими, дуже важко. Тому ми всі це розуміли, вільні руки були важливі, ніхто не відпочивав, ніхто не відлежувався, він чекав, поки його погукають для чогось, для якоїсь там роботи. Це абсолютно було неважливо. Надзвичайна скрута з перев'язувальним матеріалом. Хлопці поранені, їх дуже багато потребували. Надзвичайна потреба в воді, бо це треба було все, все це треба було робити. Світло теж ми, я не дарма згадав про Андрія Михайловича, про, про команду, яка забезпечувала життєдіяльність лікарні. Знаєте, коли спочатку з'являється один дизель-генератор, який теж працює з натугою, і ми продовжуємо працювати під ліхтариками, які теж невідомо звідки, невідомо хто передав в обласну лікарню. Ну, звичайні рибацькі, налобні ліхтарики. Знаєте, навіть не хочеться казати, що людина без імені, але це хтось просто його сюди приніс і сказав, це для хірургів, які нам стали надзвичайно корисні саме тоді, коли ці дізеля працювали з перевантаженням. Вони були непотужні, потім вже побачили трошки потужніші дізеля. І, і вже, і вже побачили, вже коли тут і вода почала привозитися, і, і волонтери привозили цю воду в своїх бусах, які абсолютно були не пристосовані до такої кількості ваги тої води. І, і порядок, який був при цьому, коли треба було розподілити по відділенням, в залежності від кількості пацієнтів, це все носилося вручну, це все носили медсестри, носили санітарки, носили ми. І носили ті хлопці, які відчували себе більш-менш нормально. Тобто, розумієте, це, ну, вулик. От, ви розумієте, кожен знав своє місце, ніхто не цурався ніякої роботи, ніде, ніяк, ні, ні, ні при яких умовах. Він трошки такий російськомовний термін, безумовно. Ну, ми блокадники. Як це буде звучати, я не знаю, але все-таки сформувалася якась така надзвичайна єдність між, між тими, хто тут був.